Отець Петро Половко, без молитви дня не починай. Без молитви дня не починай, як почався, доручи все Богу, без молитви до сніданку не сідай і без неї не рушай в дорогу. За кермо ти сів, то помолись, знак хреста постав, як йдеш з порога. Трудність є, то в небо подивись, все важливо є у Пана Бога. І хворобі також не корись, не впадай в зневіру серед ночі, як болить, тихесенько молись і дивись в Христа терплячі очі. За дітей молися теж щодня, бо вони у досвітах в дорозі, Отче наш принесе їм тепла, коли змерзнуть часом на морозі. Без молитви спати не лягай, це слова маленької науки, ніч спочинок. Богу все віддай, Він візьме тебе на свої руки. Заколише, як своє дитя, буде поруч, як прийде тривога, бо молитва – це і є життя, приведе вона тебе до Бога.